Як проходить типовий робочий день людини, яка працює в вашій компанії? Чим вона, як правило, займається?
Лежить на дивані, дивиться всякі різні фільми цікаві, грає на приставці.
Особисто вона заробляє кошти, насолоджується своїм тілом, а всі інші по-різному її сприймають.
Випиває, танцює, веселиться.
Хто є вашими колегами? Опишіть їх, які вони?
Голі чоловіки.
Ну, вони такі немиті, небриті, бородаті, від них, як я, да?
Мають тяжкий вигляд, поламані, в сльозах.
Опишіть ваш робочий простір.
Жінки, чоловіки, сутенери.
Асоціюється з військкоматами, правда?
Много алкоголя и, естественно, много кэша. Ну, денег.
Криса обов'язково десь там. Пліснява і криса.
Дуже багато всяких ще штучок <laughs> приколдесних, які піщать.
Які піщать.
І заманюють до себе. <laughs> Підійди до мене.
Яким повинен бути ідеальний кандидат на роботу в магазинах мережі?
Это какой-то кошмарный страшный сон. Маленький, сморщенный старичок с большими амбициями.
Схожий на праску, таку чугунну старинну, таку давню руську праску.
Чому ви працюєте в цій компанії?
Ну, виплеснуть свою агресію.
Провести гарний час з дівчатами.
Пиво пить, общаться. Ну, это так банально, <laughs> можно сказать. Но вообще, чтобы дома не сидеть, наверное.
Як думаєте, що скаже генеральний директор наприкінці вечора всім гостям?
Скатертью дорожка, там, видали вас немножко.
Упа! До перемоги!
I'll be back.